Усім привіт! Міні-трактор форте RD 404. Міні-трактор моїх підписників. Всім привіт! Ось міні-трактор підписників. Зробили ми плужка. Ось так дивимося, такий плужок зробили. Ми його зробили спочатку, він був трьохкорпусний, ми зробили його двохкорпусний. Чого зробили? Ну, важковато було трошки тракторцьові. А зараз я покажу, перевертаюся, яка оранка. Ось так, оранка, двохкорпусний плуг. Це тут був посіяний ячмінь на сіно. Це тут зійшла щириця, це вона викинеться валочок. Ми її скосили, згорнули і зараз пробую настроювати плуг. Ось такий тракторець. Що він у мене, що я з ним займаюся. Я міняв масла фільтра, масла в коробці, масла в моторі. Не знімав відео, бо міняв перший раз. Сам вишукував, скільки в ТНВД масла, скільки в моторі, скільки в КПП. Ну, коротше, якщо кому буде цікаво, я зніму віддільне відео. Ось такий плужок. Той, що я показував, що підписникам ми робили на три корпуси. Тут десь вилізли нюанси, ми трошки переробили. Корпуса, коротше, захват 2 по 30. 3 по 30 він не може потягнути. А 2 по 30 він йде без передка, тягне свободно. Ось додивимося, ось до передній привод доверху включений, донизу виключений. Пробуємо. Кинули на плаваюче. Включаємо першу повишену, включили і пробуємо їхати. Дивимося, що він йде. Нагрузки нема.
Зараз зліземо, подивимося, яка глибина. Я рулетку не брав. Ну, ось так дивимося. Дивимося, яка глибина. Дивимося по плугові. Як же ж він іде. Глибина, зараз візьму ключа. Покажу. Ось ключ на 17, 25 сантиметрів. Ставим ключа. Ключ ховається свободно. Ось, щоб було видно. Ключ ховається свободно. Оце такий ключ на 17. Ось, свободно орає 25 сантиметрів. Іде легесенько. Хай лучше він йде легесенько, чим він буде постійно йти в нагрузку і буде рвати розтяжки. І ще ми переробили тут розтяжки, бо він з рідними розтяжками не орає. Ось так. Ось так розтяжки всередині. Обрізаний прицепний механізм, він тут нафіг не треба. Ось тут були розтяжки. Сюди ми їх, тут ліва різьба є. Сюди доварили праву різьбу на рідні ці провушини і все. Трошки там дохімічили повзунки цього. Це повзунки, тут вал іде і це воно все. Ну, коротше, зроблено толково, робили спеціалісти. Так. Все. Отаке ми сьогодні іспитали. Все. Всім пока. Дивимося, коментуємо.